Привіт, шановні глядачі! Мене звати Інна, я консультант і менеджер в компанії Farmasi. І я користуюсь постійно цією продукцією. Сьогодні я отримала своє замовлення, яке зробила у червні. І от хочу вам показати, що ж є в компанії Farmasi, що можна замовляти собі, і розказати про те, як іде доставка, що можна вибрати, які класні ціни. Тому приєднуйтесь, буду вдячна вам за підтримку і е, маю надію, що моя інформація для вас буде корисна. Я в компанії Farmasi співпрацюю і замовляю уже е, три роки, більше трьох років пройшло. Е, про цю продукцію я чула набагато раніше, але все время не приходилося купувати. Але ось настав той час, коли мені порекомендували, і почала я е, користуватися продукцією, перш за все, для здоров'я. Це були гель-каштан проти варикозного розширення вен, це був бальзам календула для шкіри, для проблемних таких участків. Ну, це дуже спочатку були такі товари, які е, усі користуються щоденно, там шампуні, креми, а потім уже, коли я зрозуміла, що компанія Farmasi випускає дуже якісну продукцію, я узнала дуже багато про те, що ця продукція користується попитом не тільки в Україні і в Турції, а і про те, що вона продається у Штатах, у Канаді, в Європі, скрізь вона сертифікована. І знаєте що, мене більше всього підкупило те, що продукція Farmasi у Турції продається в аптеках. Тобто це дуже високий рівень якості продукції. Це косметична продукція, але вона має такі якості, як надійність, як лікувальний ефект. Тобто це не ліки, але має лікувальний ефект. Це концентрована продукція. І для мене було відкриттям також, що компанія Farmasi випускає дуже якісні засоби для дому, для прибирання. І ще компанія Farmasi співпрацює з українськими виробниками і е, допомагає нашим українським е, воїнам. Тому я сьогодні розкажу тільки про своє замовлення, а в наступному, якщо вам цікаво, підписуйтесь на мою сторінку, я буду розповідати і про продукцію, і про те, що я користуюсь, чим, і про те, чим буде вам е, вигідно це, які може ви отримати подарунки, які ви можете отримати знижки. І е, я буду розказувати, ділитися своїми враженнями, своїм досвідом. Тож почнемо сьогодні з е, замовлення, з розпаковки.
І е, я буду по тому, як витягувати продукцію з свого ящика, я буду вам ще раз показувати, для чого це і чому я це замовила. Я ще раз повторю, продукцію Фармасі я вже користуюсь більше трьох років, і у мені вже є що розповісти. Е, у мене там стоять цілі великі ящики з пустими баночками, і все время не доходять руки розказати вам, е, що ж це я користувалася, який ефект. Ну ось замовлення, воно завжди гарно упаковане. Я отримую на новій пошті і там його перевіряю обов'язково, тому що, ну, доставка — це таке діло, може щось бути не так, тому якщо щось не так, ви зразу можете скласти там акт претензії і вам повернуть е, гроші за ту спорчену продукцію, навіть якщо її нова пошта щось там зробила не так. Завжди є накладна, тобто перевіряємо на новій пошті замовлення. Ну, скажу по секрету, я його розпакувала вчора, тому що тут є такі речі, які мені понадобилися вже вчора. Але я сьогодні вирішила вам показати. І почну я з тих засобів, які є у кожному домі, і вони потрібні для всіх. Це засоби щоденного використання для гігієни. Шампунь часник – це легендарний шампунь з часником. Я користуюсь ним дуже багато, я вирішила свої проблеми з випаданням волосся. Ну, не секрет, що зараз усі на нервах і частіше випадає волосся від, на нервовій почві. І плюс іще, ну, харчування у нас не дуже, скажімо так, так, їмо що попало, коли попало, тому це все сказується. Ну, плюс іще, може, у когось якісь і особисті проблеми. Цей шампунь часник, він не пахне часником, він тільки має екстракт часнику. Бачите, все дуже добре запечатано. Є сертифікати, є дата виробництва. Він пахне приємно, як звичайний шампунь, але в нього велика користь від часнику. Це шампунь, який укріплює волосся. Те волосся, яке вже у вас там відмерло, воно все-таки випаде, але на його місці натомість почне рости дуже нове, швидко і міцне волосся. Ви знаєте, коли я тільки почала користуватися, десь через пару місяців я замітила, що в мене воно стало густішим. І е, коли я під, приходила до свого майстра стригтись, вона каже, у тебе якся воно ярусами стало рости, і каже, багато нового. Кажу, ну це от шампунь з часником. Зверніть увагу, шампунь п'ятсот мілілітрів. Це дуже великий об'єм, і його надовго хватає. І якщо вам цікаво таку продукцію мати, то ви можете написати мені, я розкажу, як її замовити прямо на сайті. І ще, е, секунду, Хтось дзвонить, я потім передзвоню. Ще можна на сайті замовити, я розкажу, як отримати і знижку, і подарунки. Тому, якщо вам це цікаво, напишіть мені в повідомленні в особистому на моїй сторінці, і де ви зараз знаходитесь, я з радістю вам розкажу, все покажу. Вся інформація, яку я надаю, вона для вас буде абсолютно безкоштовна. Далі я замовила собі гель для душу. Ну, літо, усі знають, що миються всі часто, деякі два рази на день. Я взяла це гель для душу з лавандою, він заспокійливий, дуже такий гарний на ніч приймати душ, ви спокійно засипаєте. Ну, якщо тривога, ви проснетесь, не переживайте. Я, коли тривога, я просипаюся, чую тривогу. Теж зверніть увагу, який він густий. Його теж набагато хватає, нужно тільки чуть-чуть капельку для того, щоб спінити, щоб помитися. Теж п'ятсот мілілітрів об'єм, і він дуже класно пахне. Ну, хто знає, як вербе, пахне лаванда, і ще є вербена, і зараз з'явилися в нас ще гелі для душу з розою і з лілією. Це новинки буквально. І ви знаєте, от мені деякі кажуть, ем, того, що ну як, концентроване, надовго хватає, і вони кажуть, ну, воно ж надоїсть. Ну, ви знаєте, купите собі ще, буде у вас в ванній кімнаті стояти не один гель для душа, а два чи три. Це по-перше, а по-друге, це такі аромати і такі гелі, якими може користуватися вся сім'я. І дітки, і чоловіки, і ви. Тому це така дуже гарна, якісна продукція, яку точно надовго хватає. А ще мені е, кажуть дівчата, ну, мабуть, же ж невигодно, того, що клієнт як замовить, рідко замовляють. Так, але в нас такий асортимент, що як не одне потрібно, так інше. От я собі ще замовила зубну пасту. Зубних паст у нас декілька видів, і я користуюся відбілюючою і отакою алоє гель. Вона такий прозорий зеленуватий гель з екстрактом алоє. Чого я користуюся двома видами, тому що відбілюючою я користуюсь два рази на тиждень, а цим останні п'ять днів. Що зубні пасти чим дуже класні? Вони, ну, освіжають подих, дуже чистять гарно зуби, але вони ще мають таку якість, як для чутливих зубів підходять. Тобто, якщо у вас десна такі, що чутливі, от зубні пасти класні. І я можу сказати, що от, ну, всі кажуть, що турецька якість дуже гарна. Так що не забувайте, що на одному заводі робиться і для Турції, і для Америки, і для Європи, і для України. Це один завод.
І європейська якість. Тому, якщо ви, може, зараз знаходитесь, до речі, в інших країнах, там в Польщі, в Румунії, в Іспанії, в Італії, чи в Англії, чи в Франції, чи в С Ш А, Канаді, будь ласка, для вас теж є можливість замовляти продукцію там і теж зі знижкою. Тому напишіть мені, і я після ефіру вам особисто все розкажу і покажу, як це робити. Для себе я ще замовила це замовлення для мене. В цей раз мої подружки ніхто нічого не замовляв і мої сусіди. Ще я собі замовила три засоби для догляду за шкірою. Я замовляю собі те, коли в мене або щось закінчується, або я дуже бачу, що гарна ціна, і я цим користуюся, беру наперед. А таких цін дуже багато гарних, і знижки додаткові, і акції якісь. Тому я завжди беру. І ще знаєте, що класно у Фармасі? Є такі акції, які дозволяють брати самі дорогі товари зі знижкою вісімдесят відсотків. Я знаю, що ні один магазин, ні один інтернет-магазин не пропонує таких знижок. А от Фармасі є, і про них я вам розкажу чуть пізніше. І так, що це за три засоби? Це два засоби, називається серія з равликом, серія Smart Life, до речі, виробник Україна, для Фармасі ексклюзивно. Це тонік для обличчя, тут сто п'ятдесят мілілітрів об'єм, мій тонік закінчується, і я вирішила цим скористатися. І крем для обличчя зволожуючий з равликом, тут п'ятдесят мілілітрів. Крем добре зволожує, підходить для любого типу шкіри, він добре впитується і має такі якості, які допомагають за шкірою доглядати. Шкіра буде гладенька, чистенька, красива. Ну, тонік, для чого тонік? Ми умиваємося за очищувальним засобом для макіяжу, для обличчя. Якщо у вас є макіяж, то краще перед цим скористатися міцелярною водою, зняти макіяж. Після макіяжу умитись очищувальним засобом для шкіри, щоб уже очистити шкіру. Потім тонізуємо. Коли тонік упитується або висихає, наносимо крем під очі і крем для обличчя. От з равликом, бачите, яка, до, до речі, це дуже бюджетна серія, і вона по ціні доступна кому, любому. Тут іще в цій серії є очищувальний засіб і є пілінг-скатка, яка м'яко очищає шкіру, зволожує і знімає, так сказати, омолоджує, у вас буде менше зморшок. Тому от я собі такі два засоби розказала. Якщо замовила, якщо буде комусь цікаво, напишіть, я розкажу більше детально. І замовила я собі крем під очі, зараз літо, дуже жарко, сонце, тому я замовила собі зволожуючий крем під очі серії Aqua. Він з гіалуроновою кислотою тут і е, Зменшує кількість таких зморшок на шкірі, добре зволожує шкіру і доглядає за нею. Тому ця серія підходить всім від двадцяти років. Я вибрала її саме на літо, бо дуже високий рівень зволоження. Крем під очі серії Аква. І тут у мене ще залишилися засоби. Це моя особиста любов у Фармасі. Ну, тут каталог наступний, бачите, липневий каталог. Теж багато є новинок і знижок, і акцій. Бачите, ну і, і для вас, якщо ви вирішите е, зареєструватися, я вам дам посилання спеціально. І е, з допомогою цього посилання ви можете при виконанні умов отримати подарунки, товари зі знижкою вісімдесят відсотків і ще й безкоштовну доставку. Як це отримати, я розкажу особисто, коли, е, якщо вам цікаво, напишете мені в повідомленні. І так, що я собі замовила, це три е, такі біодобавки, вітаміни, можна сказати, для здоров'я із серії NutriPlus. Е, якщо ви дивитесь за моїм е, тіктоком, за моїм аккаунтом, ви бачите, що там дуже багато я розповідаю і про продукцію, і про свої подорожі. І особиста моя любов – це серія NutriPlus, тому що серія NutriPlus – це краса і здоров'я зсередини. Е, ви знаєте, був такий період в моєму житті, що я не приймала вітаміни, бо, по-перше, не було грошей. Ну, на початку війни всі, багато хто без грошей остався, так і я. Мій заробіток зійшов на ноль. А по-друге, мені хотілося десь брати продукцію, щоб це було, ну, і вигідніше, і якісно. І коли на той момент мені таких, ну, можливостей не було. А от уже більше року ця можливість, дякуючи Фармасі, я з Фармасі заробляю, я з Фармасі користуюсь, я з Фармасі економлю, у мене така можливість з'явилася, і у мене вже є такі дуже гарні результати. Я, наприклад, за останні чотири місяці схудла на, на, по-моєму, на дванадцять кілограмів. Я не записую просто, дівчата, я бачу, там фотографують віси свої, там все. Дякуючи біодобавкам Фармасі, я е, схудла. Я, для цього я приймала спіруліну як очищуючий засіб, я приймала берберін, який допомагає е, апетит приглушити. У мене жор закінчився, дякуючи йому. Тому кому цікаво схуднення, е, здорове схуднення без всяких е, побочок, так сказати. Да, дієта є. Ну, дієта яка? Я їм метод, по методу гарвардської тарілки. Тобто десь чотириста грам їжі, із яких двісті грам це салати, клітчатка, сто грам це білки, там м'ясо, риба, яйця, і сто грам це вуглеводи. Ну, там макарони, рис, картопля, щось таке. Тому я сита, але при цьому у мене немає такого, знаєте, бажання обжиратися, у мене немає тяги до солодкому, і це все дякуючи берберину. У мене покращилась ситуація з настроєм і з нервами, тому що я постійно приймаю вітамін Д три. Деякі кажуть, це ж для дітей. Ні, це для всіх, особливо для жінок, тих, у кого менопауза. Це потрібно Д три, да? Навіть зараз, коли літо, коли сонце, і нам здається, що ми Д три маємо із сонця приймати, я допомагаю своєму організму, приймаю Д три. Я також приймала кальцій, магній, колаген, коли у мене були судороги в ногах, і я погано дуже спала. І я ще отримала, крім того, що в мене пройшли судороги, у мене сон став спокійним, я ще і нігтики свої, дякуючи кальцію, магнію, колагену, дивіться, які мої, я спеціально от не крашу їх, щоб показати, натуральні, міцні нігті, дякуючи нашому вітаміну кальцій, магній, колаген. І ще я е, взимку пропивала ен ес ен вітаміни, це вітаміни краси для укріплення волосся, для укріплення е, нігтиків і для шкіри. Ну, у нас дуже багато такого, що і для здоров'я зсередини, і для краси зсередини колаген є, L-карнитин. А в цей раз у мене от руки дійшли, і я до своїх берберину і вітаміну Д три додаю ще омегу три. Що таке омега три? Омега три – це такий е, вітамін, ну, мабуть, всі знають, рибій жир, да? Е, але тут він в таких капсулах спеціальних і очищений цей жир е, риб'ячий, який, знаєте, в чому фішка Фармасі, от Нутрі Плюс риб'ячого жиру? Ця капсула, вона е, розтворяється не вже у кишківнику, і тобто найефективніше впитуються оці мікроелементи в ваш організм і найбільша користь саме від цього. Спеціальна оця оболочка, вона не розтворяється у желудку, а вже в кишківнику. І тоді ви отримуєте більше вітамінів і більше користі від омега три. Омега три – це такий теж продукт, який потрібен абсолютно всім і завжди. Ну, якщо ви, звичайно, з'їдаєте протягом тижня хоча б п'ятсот грам риби, ну, хоча б оселедця чи червоної риби, то я думаю, що може вас і достатньо омеги три. Але я от вирішила собі допомогти своєму організму і приймаю ще омегу три. Буквально вчора отримала тут на місяць упаковка і е, Я через місяць скажу, як змінилося моє самопочуття. Також це силімарин. І силімарин – це в нас, якщо по-народному сказати, розторопша. Але, звичайно, це вже очищено у капсулах. І е, силімарин нам допомагає очистити печінку. Ну, ви бачите, що в мене є лишня вага, тобто гепатоз, ожиріння печінки є, і силімарин допомагає очищувати печінку. Тому я е, почала худнути і вирішила ще додати собі такий момент, щоб моя печінка себе краще почувала і, е, так сказати, ізбавить її від жирових отложень. Ну і третій продукт, який я довго на нього дивилася, я не рішалася його заказати. Ну, я думала, як, дороговато, дороговато, я, мабуть, піду в аптеці куплю. Знаєте, як всі думають, та в аптеці візьму. Але коли мені розказали за самі дорогі аптечні засоби такого роду, що чого там немає, чого там є, я вирішила, що я краще куплю один засіб, глюкозамін в фармасі і буду користуватися, чим для того, щоб отримати такий точно ефект, як тут, в аптеці треба купити два, а то й три засоби, і вартість їх буде загальна набагато більша, чим одного засобу. Що таке глюкозамін? Це такий засіб, який допомагає вашим суглобам, вашому позвоночнику себе краще почувати. Ну, не секрет, що у кого лишня вага і з віком вже стає у нас в суглобах менше отієї там жидкості, вони починають хрустіть, боліть, крутить. І от глюкозамін, я кажу по-простому, я не медик і не нутриціолог, тому я не готова зараз читати вам лекцію про глюкозамін, але я знаю, що є відгуки вже моїх колег, моїх подруг, які кажуть, пропили місяць і набагато себе краще почувають. Оскільки я працюю більше половину дня за комп'ютером, це все одно, знаєте, хоч як ти там не старайся сидіти рівно, все одно сутулишся, згорблюєшся, остеохондроз дає про себе знати, лишня вага це на суглоби теж дає свої, так сказати, побочки, тому я вирішила взяти глюкозамін. Тут у нас шістдесят капсул, дві капсули на день можна зразу приймати після їжі. Ну, сьогодні перший день прийому, поки я нічого не готова сказати особисто я, але ті, хто, до чиїх рекомендацій я прислуховуюсь, кажуть, що дуже класний якість, і вони приймали глюкозамін інших компаній, брали в аптеці глюкозамін, що результат от цього набагато швидше і набагато краще вони себе почувають. Тому, якщо ви хочете отримувати такі засоби для здоров'я, для волосся, Для побуту. Ну, сьогодні не буду розказувати, що у нас для дому є, а в нас є і пральні порошки, і кондиціонери, і засоби для чищення, для миття ванни, унітазів, кухонь. Все є і все концентроване, і плюс ще це екопродукти. І нагадую ще раз, що у нас е, турецький продукт, а Турція – це якість, і робиться все на одному заводі для всіх країн. Тому, якщо вам це цікаво, будь ласка, пишіть мені особисті повідомлення. Я обов'язково вам розкажу все, що вас цікавить, допоможу пройти реєстрацію, вона безкоштовна. Це займає п'ять хвилин абсолютно, нужно, треба просто легку анкету заповнити і все. Я розкажу, як робити замовлення, як його оплачувати, як його отримувати, розкажу, як зробити так, щоб була безкоштовна у вас доставка, як зробити так, щоб отримати товари зі знижкою. До речі, от цей ем, силімарін я отримала від компанії зі знижкою вісімдесят відсотків. Зараз я вам скажу, скільки його вартість у каталозі. Так, вартість силімаріну у нас дев'ятсот дев'ять гривень. Ну от, і рахуйте, мінус вісімдесят процентів. Я отримала його за сто сімдесят гривень. Ну, зараз не посчитаю. сто п'ятдесят дев'ять чи сто шістдесят дев'ять гривень. Отакі знижки є в фармасі. Але для того, щоб такі знижки отримати, треба знати, як це зробити і де що треба нажати. Тому звертайтесь до мене, я ем, як людина, яка е, з цим пов'язана, яка вміє користуватися цими знижками і акціями, я вам розкажу все, покажу все і поділюсь. І ще раз нагадую, що якщо ви знаходитесь не в Україні, а в інших країнах, така можливість у вас теж є. Будь ласка, ласкаво просимо, буду рада стати вам корисною. Вдячна буду за лайк, якщо підпишетесь на мою сторінку. До нових зустрічей!